Нарешті ми тут. Це найбільша фабрика в Швейцарії.
Одразу на вході тебе зустрічає найбільший у світі шоколадний фонтан – дев'ять метрів висоти та півтори тонни справжнього шоколаду. Далі музей шоколаду – це щось неймовірне. Тут ти можеш відчути себе ремісником, дослідником та відкривачем історії. Це нереально. Усередині відкривається цілий світ інтерактиву – від історії какао-бобів, культури та еволюції пакування до дегустації шоколаду просто з фонтанів. Можна навіть побачити повний цикл виробничої лінії. Особливий момент – шоколадна стіна-атракціон. Прикладаєш квиток і починається магія. І в кінці випадає справжня шоколадка. Після магазин із лімітованими солодощами, яких більше ніде не знайдеш. Ми обрали для себе кілька дуже цікавих смаків і сувенірів. А ідеальне завершення – кава з десертом у фірмовому кафе. Lindt – це місце, яке однаково захоплює і дітей, і дорослих. Мені дуже сподобалось. Це був просто неймовірний досвід. Це досвід для тих, хто любить шоколад і знаходиться у пошуках для себе чогось нового.